Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Рішення про будівництво Курської атомної станції було прийнято у вересні 1966 року. Це було викликано швидким розвитком промислово-економічних комплексів Курської магнітної аномалії, де розташовані великі підприємства, такі як Старооскольський електрометалургійний комбінат, а також Михайлівський, Лебедський, Стоєленський гірничо-збагачувальний комбінат і Ліпецький металургійний комбінат. Розташовано в місті Курчатов, Курська область, Рашка, на березі річки Сейм за 40 км від Курська. Вона складається з чотирьох енергоблоків загальною потужністю 4 ГВт. Це друга станція з реактором типу РБМК-1000 після Ленінградської АЕС. Вона має схожий план з Чорнобильською АЕС. Електроенергія зі станції передається по дев'ятьом лініям електропередач, три з яких використовуються для експорту електроенергії до України, забезпечуючи електропостачання північних та північно-східних регіонів України. У 1971 році почалися роботи на промисловому майданчику Курської АЕС. Будівництво першого енергоблоку Курськ-1 розпочалося 1 червня 1972 і завершилось 19 грудня 1976 року, коли відбулася синхронізація з мережею. Перший комерційний запуск енергоблоку відбувся 12 жовтня 1977 року. До 1985 року в експлуатацію було введено ще три реакторні станції.